Весна знову зупинилась на півдорозі. Замість тепла й сонця більшість регіонів України опинилися під хмарами, а подекуди – під снігом і дощами. Залишки зимового подиху повертаються разом із нічними морозами та сильним вітром. Так якою ж буде погода 9 квітня у вашому місті, розглянемо разом. На Київщині температура вдень підніметься до 4 градусів тепла, а вночі знизиться до нуля. Вітер північно-західний, швидкість 4 метри за секунду. Очікується змінна хмарність, але без опадів. На півночі, у Житомирській області температура вдень досягне 4 градусів тепла, а вночі буде плюс 1. Вітер північно-західний, швидкість 4 метри за секунду, пориви до 6 метрів за секунду. Небо залишатиметься затягнутим хмарами, але опадів не прогнозується. У Чернігівській області температура вдень становитиме 4 градуси тепла, а вночі буде близько нуля. Вітер північно-західний, швидкість 4 метри за секунду. Спостерігатиметься змінна хмарність, без опадів. На Сумщині температура вдень буде 4 градуси тепла, а вночі мінус 1 градус. Небо залишатиметься затягнутим хмарами, опадів не передбачається. На сході. У Харківській області температура вдень становитиме 6 градусів тепла, а вночі буде близько плюс 1. Очікується суцільна хмарність, опадів не прогнозується. У Донецькій області температура вдень підніметься до 8 градусів тепла, а вночі буде близько плюс 2 градусів. Вітер південний, швидкість 4 метри за секунду. Небо буде затягнуте хмарами, проте без опадів. У Луганській області температура вдень складе 9 градусів тепла, а вночі плюс 2. Вітер південно-західний, швидкість 4 метри за секунду. День буде з мінливою хмарністю, опадів не очікується. На півдні. В Одеській області температура вдень буде 7 градусів тепла, а вночі плюс 2. Вітер північно-західний, швидкість 8 метрів за секунду, пориви до 9 метрів за секунду. Очікується суцільна хмарність з дощем. У Миколаївській області температура вдень складе 5 градусів тепла, а вночі мінус 1. Вітер північний, швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 8 метрів за секунду. Прогнозується суцільна хмарність та дощ. У Херсонській області температура вдень підніметься до 4 градусів тепла, а вночі мінус 1. Вітер північно-західний, швидкість 5 метрів за секунду. Очікується суцільна хмарність і сніг протягом дня. У Запорізькій області температура вдень сягне 6 градусів тепла, а вночі буде мінус 2 градуси. Вітер південно-західний, швидкість 6 метрів за секунду. Спостерігатиметься суцільна хмарність з дощем. У Криму температура вдень становитиме 6 градусів тепла, а вночі очікується плюс 1. Вітер південно-західний, швидкість 8 метрів за секунду. Небо буде змінно хмарним, можливий невеликий дощ. На заході.
У Львівській області температура вдень складе 7 градусів тепла, а вночі буде плюс 1. Вітер північно-західний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 8 метрів за секунду. Очікується похмурий день без опадів. В Івано-Франківській області температура вдень буде 6 градусів тепла, а вночі плюс 3. Вітер північно-західний, швидкість 7 метрів за секунду, пориви до 9 метрів за секунду. Спостерігатиметься суцільна хмарність без дощу. У Тернопільській області температура вдень підніметься до 5 градусів тепла, а вночі очікується плюс 1. Вітер північно-західний, швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 8 метрів за секунду. Небо буде затягнуте хмарами, можливий невеликий дощ. Поки триває прогноз, саме час підписатися. А якщо натиснете дзвіночок, точно не пропустите зміну погоді. А яка погода у вас за вікном? Напишіть у коментарях, цікаво порівняти, де весна справжня, а де ще панує зима. У Чернівецькій області температура вдень складе 5 градусів тепла, а вночі – плюс 3. Вітер північно-західний, швидкість 7 метрів за секунду, пориви до 9 метрів за секунду. Спостерігатиметься суцільна хмарність з дощем. У Закарпатській області температура вдень становитиме 9 градусів тепла, а вночі буде плюс 2. Вітер північно-західний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 7 метрів за секунду. Очікується змінна хмарність без опадів. У Рівненській області температура вдень буде 5 градусів тепла, а вночі очікується плюс 2. Вітер північно-західний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 7 метрів за секунду. Небо буде частково хмарним, опадів не прогнозується. У Волинській області температура вдень становитиме 6 градусів тепла, а вночі буде плюс 2. Вітер північно-західний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 7 метрів за секунду. Небо залишатиметься затягнутим хмарами впродовж дня, опадів не очікується. У Хмельницькій області температура вдень підніметься до 4 градусів тепла, а вночі буде плюс 1. Вітер північно-західний, швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 8 метрів за секунду. Спостерігатиметься змінна хмарність. У центральних областях. У Кіровоградській області температура вдень складе 5 градусів тепла, а вночі буде мінус 1. Вітер північно-західний, швидкість 5 метрів за секунду. Хмарність буде суцільною, але без опадів. У Полтавській області температура вдень становитиме 5 градусів тепла, а вночі знизиться до мінус 2. Очікується суцільна хмарність, опадів не прогнозується. У Черкаській області температура вдень буде 5 градусів тепла, а вночі знизиться до нуля. Вітер північно-західний, швидкість 5 метрів за секунду. Прогнозується змінна хмарність без опадів.
У Дніпропетровській області температура вдень складе 3 градуси тепла, а вночі 0. Вітер північний, швидкість 6 метрів за секунду. Очікується суцільна хмарність зі снігом. У Вінницькій області температура вдень становитиме 2 градуси тепла, а вночі впаде до нуля. Вітер північно-західний, швидкість 6 метрів за секунду. Небо буде змінно хмарним, можливий невеликий сніг. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку. Отже, попереду ще один прохолодний день з хмарним небом, періодичними опадами та нічним морозним холодом. Будьте уважні до змін погоди, вдягайтеся тепліше та бережіть себе. До зустрічі!